Ей, брати глядачі мої та сестри глядачки мої, чи є ще порох у порохівницях видива українські дивитися? Не ослабла ще козацька сила вподобайки тицяти? Ще не гнуться козаки? Срака, забув. Першою згадкою про картоплю вважається книжка Педро де Сьєса де Леона «Хроніка Перу» 1553 року, у якій, зокрема, вказано, як її правильно зберігати і готувати. І це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Костянтин Сулима, Тарас Бульба. Не скажу, що я чекав на це видання, але принаймні для загального розвитку було цікаво. І от, дочекавшись непоганої такої знижки, вирішив таки взяти і ознайомитися. До речі, якщо цікаво, що я ще купив, то про це є цілий випуск. Прикиньте, замість того, щоб просто кілька фото зробити, ціле відео знімав. Але воно класне, правда? Комікс прийшов, я його подивився чи прочитав. Ну, словом, я не знаю, як це правильно називається. І що я можу сказати? Сюжет недослівно переказує повість Гоголя, а час від часу опускає якісь моменти. Завдяки цьому і маємо 80 сторінок, а не товстезний такий фоліант, як, наприклад, «Вартові» чи «В означає Вендета». Але всі ключові, на мою думку, моменти наче присутні. Як Бульбенки додому приїжджають, на Січ їдуть, татарина в полі бачать, кошового перевибирають, на Дубну йдуть і потихеньку випилюються із сюжету, за що батько Тарас потім влаштовує різанину. Ну і кінець, само собою, там, де до берега, хлопці, і повертайтесь навесні. Ну, чи щось таке. Графіка приємна, часом присутні цікаві детальки, часом дуже загальні плани, динаміка на рівні. Деколи, правда, траплялося, що кадри розташовані не як завжди і доводиться прикидати, у якому ж то порядку треба їх дивитися. Але я це якось пережив і вам того ж бажаю. За розмірами мальопис майже як європейська графічна новела, тобто 240 на 305 мм і цілих 80 сторінок. І це такий один із найбільших на моїй полиці. Так що тепер Джокер не відчуває себе таким особливим. На задній частині обкладинки вказано, що цей комікс є ідеальним дарунком старшокласнику, адже дозволяє прочитати роман за якусь годину. Скажу більше, там при небажанні чи бажанні і за 20 хвилин можна справитися. Щоправда, не рекомендую, бо це все одно, що прудко ум'яти торт у кілька змахів ложкою чи пінту крафтового пива під тараньку вдудлити. Словом, матимете час і натхнення, захочете Гоголя в новій реінкарнації читнути, то варіант такий непоганий.
Але якщо раптом хто наївно подумав, що це єдиний і неповторний мальопис за мотивами легендарного роману Гоголя, то це, звичайно, не так. І раніше були видання, які подавали історію у мальованому вигляді. Тому далі трохи розповім про ті, які я зміг знайти. Уся інформація подана у хронологічному порядку, якщо раптом де помилюся, то не соромтеся так і написати в коментарях. Нікола Навоєв, Тарас Бульба, 1936 рік. Мабуть, найперший комікс про Тараса Бульбу, і створений він югославським художником ще навіть до Другої світової. Друкувався у журналі «Робінзон» у 36-му, але через цензуру був недомальований, і нова версія вийшла у 1939-1940 у журналі «Мікієво царство». Комікс чорно-білий, до наших днів практично не дійшов, є лише якісь окремі сторінки, і то, як я бачив, болгарською. Козацький отаман, 1961 рік. З 41 по 71 рік у США видавалася серія мальописів Classics Illustrated, у якій публіку знайомили у невеликому форматі із культовими творами. Щось із «Тисячі однієї ночі», «Мобі Дік», «Останній з Могікан». Одним із епізодів був і Тарас Бульба. Комікс англійською. Трансліт імен та власних назв російський, типу Андрей, Сеч, Кошевой і один, що мене особливо приколов, Батько. Сюжет скорочений рівно настільки, щоб уміститися у 40 сторінок, але наче весь є. Тексту справді багацько. До речі, якщо я правильно зрозумів, то було ще одне видання європейське, і там назва саме Тарас Бульба. А. Шевченко та А. Шкільний. Тарас Бульба, 1993 рік. Журнал «Мандрівник». Як і частина інших коміксів того часу, що мені доводилося бачити, виконаний відразу двома мовами – українська і англійська. Одночасно. Так що може підійти, наприклад, англомовним гостям, які вивчають українську. Враховуючи це, часом бульбашки займають по півкадру, а то й більше. На титулці вказано, що це ілюстрована повість, тобто термін саме комікс не вжито. Хоча загалом це цілком може на нього тягнути, бо є тут і малюнки, і бульбашки коміксні. Мальовка типова для коміксів серії. Сюжетно це трохи порізаний оригінал, порівняно з Бульбою Сулими, тут більше тексту, менше графіки і більше жестяка. Деталізованого насилля з відрами крові нема і, думаю, для старшої школи буде нормально для ознайомлення. Жан Девід Морван та Фредерік Воуліс. Тарас Бульба.
2008 рік. Французький мальопис у двох частинах десь по 50 сторінок. Дуже сподобалась мальовка, от прям дуже. Реально якісна, така деталізована і динамічна. Але цей комікс ну дуже вільно переказує перше джерело, додаючи свої сцени. І я не дуже петраю, як могли вмістити увесь сюжет всього в дві частини, якщо наприкінці першої Бульба з синами ще тільки-но приїхав на Січ і тиждень там посидів. Але повірю на слово, бо другий випуск, на жаль, я не зміг віднайти для ознайомлення. Матимете можливість, не пропустіть. Сподіваюся, ваш список до прочитання дещо збагатився. Як раптом ні, що ж не біда, наступного разу розповім про щось воістину бомбезне. Одним із перших відомих кошових отаманів був Сулган П'ятигорець, який загинув на Волині у 1578 році. Його загін замкнувся в млині, обороняючись від татарів, і разом із тим млином їх і спалили. Цей інтелектуальний та дещо трагічний факт мав би натякнути, що випуск добіг свого кінця. Підтримуйте українське видавництво словом і ділом, підтримуйте Збройні Сили України словом і ділом. Наш маленький проєкт можна й просто словом. Наприклад, у соцмережі заходьте Instagram, Facebook, Telegram. Коментарі, вподобайки, поширення – це, звичайно, небагато, але це чесна праця. Наступне видиво за тиждень, хай же згинуть вороги і лишається навіки вічні козацька земля.